Цим деревам не один десяток літ, тому вочевидь, що вони могли впасти будь-якої миті. Тутешні дивилися на них з осторогою. Мовляв, їх давно потрібно порізати на дрова. На думку скептиків, місцевий різьбяр Микола Бондарчук не зважав. Сам по натурі романтик, він довго виношував задум щодо прикрашання центральної вулиці рідного міста. Тепер, коли така можливість з'явилася, заходився працювати. Дерево – це той матеріал, до якого майстер звик. Нині з-під його різця вийшли гуси-лебеді, гніздечко з пташенятами, Котигорошко та летючий корабель з козаками. До слова сказати, усі ці персонажі вирізані на замовлення дітвори.
Тут важко навіть ескіз зробити, бо часом ходиш кругами біля того дерева і не знаєш, що воно буде. Потім пішов на другий день, ніч пройшла, щось там прояснилося в голові, приходиш, дивишся, ага, о, тут має бути те-то і те-то.
Нині завдяки його рукам аварійні дерева отримали друге життя. На алеї скульптур можна побачити ангела, який дивиться на схід та молиться за об'єднання. А це голова Центральної ради Михайло Грушевський. Він тримає книжки зі згадками про Дубно.
Князя Острозького, ну, сама скульптура, там її теж було складно, бо ми консультувалися із науковцями, краєзнавцями, як його зробити, як він має бути. Тому що він для Дубна теж зробив багато. Він цей замок нам перебудував з дерев'яного на цегляний, кам'яний.
Тепер алея дерев'яних скульптур у Дубні стала візитівкою древнього міста. Роботи профінансували спонсори. Трохи далі у глибині стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку. Він майже 4 десятиліття перебував на території одного з місцевих підприємств. А ось зараз у відреставрованому вигляді він знову повернувся на своє попереднє місце. Прикрашати місто не лише скульптурами збирається тутешня влада. Чиновники вже розпочали вибудовувати найближчу перспективу.
Далі хочемо на слідуючий рік, якщо все буде нормально, побудувати фонтан. Тобто, щоб це місце було не тільки привабливе для приїжджих, а й для дубенчан. І більш було таким історично привабливим місцем.
Щодо скульптур, то їх вже незабаром планують покрити спеціальним термостійким лаком, аби ці дерев'яні шедеври простояли ще не одне десятиліття та притягували до себе туристів-романтиків. Людмила Васюха, інформаційна програма «День».